Всім привіт! Маленька подорож в Чернігівську область. Ось такі є місця. Чесно говоря, такі гойдалки бачив тільки в Західній Україні, в Карпатах. Ми зараз будемо гойдатися і любуватися природою. Ось так це все виглядає.
Пап, мене покажи там дай.
А, і обов'язково покажу свою доцю. Да?
Можна і шашлик пожарити.
Да? Такі ось є декори красиві. А зараз подивимося, тут ще є ось така зона для приготовки шашлика. Столики, лавочки, мангали. Реально молодці, хто це зробив. Шикарне місце для відпочинку. Туалет навіть є. Мангали і ось такі великі столики і лавочки. Клас. Місце супер, реально. Класне місце. Яка краса. Розливи Удая, монастир на задньому фоні. Яка в нас все-таки гарна наша Україна.